Друзі, слава Україні, слава ЗСУ, з Новим роком всім. Сьогодні у нас буде гаражне карате. Тому от зараз не жаліємо, поки буду зараз розказувати. Лайковичі пацанам, напишіть коментарі, мене багато хто дивиться з передка, багато з ким з хлопцями на зв'язку, тому передавайте їм привіт, подяку і поздравляйте їх з Новим роком. В першу чергу їх з Новим роком. Дякуємо їм за все те, що вони роблять, а вони роблять просто мега крутяку роботу. Ми навіть ще всі ще не уявляємо, наскільки круту роботу вони роблять.
По підарам вогонь! Постріл!
А сьогодні ми зробимо маленьку роботьонку для вас, друзі, для того, щоб ви подивилися, багато знали, мало хто чого показує з автопідборщиків, просто з людей мало хто показує, як беруться биті автомобілі і ремонтуються. Тому ми вам сьогодні покажемо деякі секрети, можливо, ви побачите. Буде багато чого цікавого, тому поїхали. Коли дивишся, які люди ходять по базару вибирати собі автомобіль, по авторинку або приїжджають до тебе на огляди, це такі педанти, перфекціоністи, у яких має бути все ідеально, автомобіль. Ну, просто таке враження, що вони навіть труси ніколи не стирають, тому що вони мають бути як з завода. Ну, просто по-іншому я не можу підібрати. Ну, я не знаю, як його жінка вибрала другого, тому що він, напевне, не перший в жінки. От, але автомобіль має бути з завода. І як з завода. 20 років Гальфінському як з завода, 10 років Пасату як з завода має бути. Яка б машина не була, має бути як з завода. Якщо крило, не дай Бог, крашене, все, ця тачка не стоїть ніяких денег. Ніяких. Все, отако беруться за голову і уходять. Ну, коли наблюдаєш цю картину, на самому то ділі, от воно так і происходить. Тому я трошечки зараз відкрию вже іншу сторону цього всього. Я вже людина, яка займається автомобілями не перший рік і перепустила не одну тисячу автомобілів через свої руки, і можу з вами поділитися трошки іншим опитом. Я вважаю, автомобілі навіть биті існують, будуть існувати і будуть їздити, і нічого тому страшного немає. Все залежить від того, як ти можеш оприділити, наскільки там була страшна аварія, наскільки автомобіль роботоспособний, наскільки він далі тебе буде возити перед покупкою. Да, звісно, він не може коштувати як ідеальний новий, але ніхто щось не хоче за ідеальний новий виложити капусту. Тому поїхали, я вам сьогодні покажу одну цікаву тачку.
І так, друзі, дивіться, значить, переходимо до огляду машинки. От дивіться, на перший погляд, колесо криво, все скривлене, пішло, ну, жопа, є от жесткач. Ну, ми для того і вам показуємо відео, що треба розпізнавати, коли жесткач, коли ні, тому що дуже зачастую вже подіставала ця інформація, коли приходить, тобі міряє прибором перекрас крила і кричить, що все, ця машина не може стільки стоїти. Тому є розуміння, коли ти починаєш трошки більше з ремонтом гратися, ти більше починаєш розуміти. Дивіться, значить, чому я купив, чому я не побоявся цю машину купити? По-перше, дивіться, колесо криво, тут, значить, все воно у нас пішло, дивіться, в стоєчку у нас вперлося, воно єлі їде, скрипить. Перше, я не побоявся. Дивіться, основна задача, треба дивитися, от, щоб не прийшлося удару на ось цей лонжерон, щоб його не повело кудись в сторону. У нас прийшов скользящий від нього удар, тому що я навіть побачив ось ця планочка, вона, яка вона дуже м'ягенька, але вона не скривлена, тому що удара ось тут не було, він у нас прийшовся весь ось на оцю зону буквально. Ось дивіться, бачите, я указую рукою, от отак, і за то колесо пішло, і в нас навіть полка кріплення крила, вона у нас зім'ялася. Але, знаючи це все, що ні на що воно ніяким чином не вплине, навіть якщо ми ось таку частину його відріжемо, приваримо сюди іншу, гарно зачистимо, обробимо, щоб не гнило всіма матеріалами, воно ні на що практично не вплине. Да, я це все прекрасно розумію, я даю собі отчет, що це вже ремонтний автомобіль, але він набагато дешевше коштує. Тому я вам ось покажу, в нас вже є куплений ось ця верхня полка, ось дивіться, бачите? Це буде від нашого крила. Зараз я вам його покажу, як правильно. Ось вона ось такою знаходиться. Дивіться, у нас зам'ято до ось цієї зони. Дивіться, тут взагалі це просто одна бляха, яка тримає крило, і вона, ну, ні на що не впливає, якщо ти її перевариш. Вона ні на ходові якості автомобіля не почне гнити, не почне автомобіль кидати. Саме основне, щоб автомобіль їхав як новий. Да? Тому було прийнято рішення, ми буквально ось отако зробимо до ось цього шва, який є і заводський шов, бачите, він герметиком проведений. Ми ось цю зону просто виріжемо, гарно переваримо, щоб у нас крило ставало на місце. І вся частина лонжерон, ось ця частина на автомобілі буде залишатися рідна, все поміняється, всі пластики, все купиться, зробиться. Ну, давайте будемо одним словом розбирати, друзі, автомобіль і далі дивитися. До речі, розмовляв з однією людиною, яка працює на Volkswagen, і він казав, що десь існує статистика, що до 80% автомобілів, які їздять по Німеччині, вони були вже пошкоджені, тобто чи мали якийсь ремонт певний, підкрас, перекрас. От, ну, у нас всі їздять в Україні на не бита, не крашена. Це саме більше цікаве. Погнали!
Вперед. Головне, друзі, в таких ремонтах краще самому дивитися деякі, от я Кашкай людям пропонував, люди всі боялися, там, тому що ну так воно виглядає зовні. За такі ремонти саме головне братися самому або знати, що людина робила для себе, не перекуп на перепродажу, тому що це можна все зробити цак-цак, не підмазати лишнього і потім там почне ржавіти. Треба робити по технологіям заводським, всюди промазати герметиком, де треба залізти, там підмовілити, епоксидним ґрунтом підляти, для того, щоб воно собі роками жило ще там 10, 15, 20 років і нічого, повірте мені, він буде їхати, цей автомобіль, точно так же, як і новий. Ну, краще взяти такий, чим з пробігом 250, але я би краще взяв би з пробігом 90, ось відремонтував би і катав бися собі з більшим задоволенням. До речі, з косяків також у нас під заміну капот. Під заміну у нас ось ця дверка тут також прийшла вм'ятина, задня дверка у нас у нормі. Будемо міняти ось цю дверку. І ще якимось чином тут у нас прийшло, ну, в общем, що роздивитися, одним словом, трешак, ну ми цього всього не боїмося, ми вам покажемо, все будемо робити. Більше того, у нас в більшості варіантів, у нас претендує машина зостатися вся повністю в оригінальному рідному окрасі. У нас їде і капот в оригінальному рідному окрасі, але він трошечки з дефектами є, з маленькими. Можливо, ми перекрасимо капот. У нас буде тільки передутий капот. Крилишко у нас вже є, куплене від GTE, все повністю рідна красочка, повністю все співпадає. Дверки також ми будемо шукати оригінал, все повністю. Будемо робити, щоб комар носа не підточив, але це більше для того робиться, щоб самому було приємно. Так, ну що, банда, ось такий у нас столик на пасатіку GTE образувався перед началом роботи. Зараз ми будемо скидати бампірок, будемо все розбирати. Но тут другі пріоритети. У нас зато залишився цілі радіатори, у нас все ціленьке, ця рішотка скільки коштує бабла. У нас все тут, блін, все по феншую. Ну, але перекусончики, поїхали. Братану нічого не жалко. Пассат даю за 22 косаря пассата різати просто.
Так, ну що, друзі, давайте проміжуточно, зараз ми розберемося коло одного із нюансів. Дивіться, що ми тут ліземо. Ну, на перший погляд, звісно, людина, яка ніколи не гралася з автомобільними ремонтами, вона скаже, що та це все, це жопа, куди ви що зробили. Ну, для тих, хто вже грався, це буде, ну, зовсім друга і зрозуміла історія. Хто розуміється на цьому. І так, значить, дивіться. Значить, ми полізли сюди, будемо відрізати. У нас є, он уже заготовлений, я вже повторюю, у нас є шматок. Ми ось зробимо, у нас пройде так шов, єдиний, який в нас шов буде. Так, ну що, друзі, тепер буде у нас уже різаний і варяний Passat, який не можна купувати. Значить так, дивіться. Ну, це вам скажуть більшість, але я скажу трошечки інше, тому що є різниця в ремонті. Значить, дивіться, що у нас виходить. Ми, значить, висверлили по точках ось цю частину, яка у нас має бути. Це буквально у нас буде до точечка десь сантиметрів 20. Ось сюди виходити, ми могли би її менше різанути. Але тут була така легенька ще вм'ятинка, яку би прийшлося тоді чи вишпакльовувати, чи робити ще щось. Ну, воно все рівно ролі не відіграє. Чи тут шов буде, чи ось тут все рівно тут буде замазано герметиком, а тут взагалі шов цей ніхто не побачить, ніхто ніколи не побачить, скажімо так. Але задача не в тому, ми все рівно, коли будемо продавати, ми людині скажемо про те, що тут був такий ремонт. Але, по-перше, ми її продавати поки не збираємося, бо ми її робимо для себе, хочемо кататися, тому що це цікавіший варіант тачка, ми вам покажемо, що це таке буде, ви вже по лицю машини побачили, що це незвичайний Passat. Тому далі, я скажу вам так, ми вже коли купили всі деталі, зараз, щоб у нас був просто сварщик під рукою, ми б могли б сьогодні вже ввечері мати готовий цей носик і починати збирати. Ну, збирати ми не будемо, тому що потрібно його ще прокрасити, прогрунтувати, промазати. Мені здається, що такий ремонт не набагато важче, ніж в BMW з 350 тисяч пробіг поміняти турбіну. Тут якось воно простіше, живіше, але тачка в тебе 90 пробігу зостається. Окей, поїхали далі. Так, друзі, переходимо ми, значить, до розбору Колеса всієї ходовки повністю. Тобто прийнято рішення повністю замінити все. Тобто викидаємо все звідси старе, стойка. Навіть тут, можливо, і подшипник бути нормальний, але прийнято рішення все рівно, воно удар сюди получило. Прийнято рішення замінити все. Рульова тяга буде поміняна, крім стабілізатора. Рычаг повністю буде у нас ступиця з подшипником, все повністю шарова, стойка. Стойка в нас тут ізгиб получила. Тобто буде, ми ось так викидаємо все. Ми єдине, що подивимося до привода полуосі ось цього. Поглянемо. Ну, він, здається, нормальний. Він тут короткий, він тут не мав нікуди получити. Ну, приглянемось, подивимось до нього. Крайній випадок, якщо ми будемо їздити, кататися і потім його потім можна буде замінити безпроблемно. Всі, хто хоч раз розбирав ВАК, хоч якийсь передок ходовку, розуміють, нічого важкого тут немає. Мега просто, все, цак-цак-цак, зняли. Його при хорошому бажанні можна за 40 хвилин все зняти, якщо знати, де що крутити, і за години-дві поставити. Так, друзі, ну що, <laughs> скажімо так, все просто, да не просто, Volkswagen то просто, але ну щось там вони мали придумати, де їх обматюкати потрібно. Значить, щоб зняти рычага тут, у нас ось воно, вони зробили, що болт витягується, і він впирається у нас прямо в коробку. Для цього нам треба було повністю по периметру відпустити, приспустити весь подрамник. Тому при заміні рычагів автомобіля B8 Passat подрамник по-любому приспускається. Тому нічого страшного в тому немає, тим паче, більше того, ми його трошки привідпустили, навіть якщо він при ударі десь бувають подрамники сигрують, і потім розвал важко викласти, то в нас воно вже зараз ляже все на місця, так як має бути. Ми його привідпустили, зняли рычаг, зараз ми ще відкручуємося, відрізали, відкрутимо від рульової рейки кусок тяги, який в нас залишився, і будемо все замовляти новеньке. Ну, по крайній мірі, або дуже з маленьким пробігом. Поїхали.
And I'll be your evil doctor. I'm gonna give you my love. So we're on our way to desolation, and now I need you the most.
Ну, друзі, значить, дивіться, в нас тут ще розбор, тільки ми тільки розбираємо, і чим <laughs> далі в ліс, тим більше дров. Ну, як, я то, в принципі, не розумів, що це і має бути. У нас, бачите, по-перше, ось зійшла петля капота з місця, але вона ще й тут відносно, я не знаю, як воно, ну, скоріше за все, вона також сюди зігнулась, тому що порівняно з цією воно так не йде. Тому ми відкручуємо цю петлю і заказуємо оригінальну, повністю нову, щоб вона стала все на місце.
І так, друзі, в процесі оцієї всієї біди, коли ви захочете такий собі дорослий конструктор Лего взяти і позайматися, то вам треба вон або ось такого Валерчика, ну, улибнись.
Що ти на мене дивишся?
Дай привіт народу України. Мати, який буде трошки запоминати. Або беріть листочок і ручку, записуйте. Також по-нормальному розфасуйте собі стаканчики і попідписуйте там, це болти капота, це болти того всього. І вам буде легше. І також розписуйте список, що де замовляти, тому що ну тут комбінації, якщо ви цим займаєтесь перший раз, якщо вже у вас рука набита, приблизно так, як у мене, що я вже не одного пасата такого розбирав, крутив, я скажу, буде трошки легше, але постійно буде важко на голову. Постійно будеш думати, як то не забути, чи то зберу, а чи то... В кінечному ітозі, звісно, все зберемо. У мене ціль зібрати все, як на заводі, щоб було. Поїхали далі. І так, друзі, значить так, у нас наш носик уже приварений. Завтра займуся тільки роботою, відшліфую все гарненько епоксидним ґрунтом, захерачу зо два слоя, щоб воно не гнило. Везде попроходимо, тут все зроблено і герметиком позамастюємо міста. Ну, попробуємо, треба буде мені постаратися, правда, я не знаю, чи вийде тут ось цей шовчик мені зробити з герметика, такий заводський він у нас, бачите, такий акуратний, він іде, такий полукруглий. От, ну, з сварочними роботами він у нас стерся. Я не знаю, не впевнений, чи вийде. У мене немає цілі сховати, але якби була така цель, я думаю, що я би зробив би, а великі мастера точно би зробили. Тут також ми все зачищаємо епоксидником, я заливаю, герметик, та й все. Все, ну що, ну тут це просто держатель крила. Це просто тримач крила. На ньому максимум, що може бути, то це навантаження крила. Ну воно заварене, все, нічим, воно не вплине ніяк на автомобіль, на роботу автомобіля у майбутньому. Головне, я ж кажу, зробити, щоб не гнило, тому що тут волога постійно знизу від підкрилка. Ну, то, в общем, поїхали далі. Ми ось вже дозбируємо, перебрали дверку білу повністю в колір, все в прибор. Ми все з нашої дверки перекинули ось сюди. Вона була в нас не хром, ми перекинули хром. До речі, я вам скажу так, у Volkswagen взагалі не проблема. Якщо ви десь можете комплект купити бушного собі ось такого хрому, у Passat, B8, та й, напевно, і всіх. Ну, в B8 взагалі воно легенько все тут робиться без проблем. Можна перекинути, і у вас буде схоже на Highline, на хромчику. Мені б хром більше подобається на Passatах. Напишіть коменти, подобається чи він вам. То сьогодні десь приблизно третій день, да, у нас 2 дня чи вже четвертий? Четвертий, да. 3 дні ми працювали коло розборів, коло всяких. Вон ми розібрали вже бампер, зараз будемо красити. Значить, перейдемо до ходовочки. 2 хвилини уваги для тих, кому це важливо, хто планує або колись стикнеться з цим всім, тут буде трошечки корисної інформації. І так, купили все повністю оригінал, Volkswagen новеньке.
Повністю, дивіться, тому що стойок ось таких, які йдуть з активні амортизатори зі зміняємою жорсткостю, їх беушних продавалося в Німеччині тільки два, коштує 370 євро в комплекті разом з пружиною, але ми оприділили, пружина у нас нормальна, ми зараз її перекинемо, у нас є наборчик, ми її зараз сюди перекинемо, опорний подшипничок, все купили нове. Тому що 390 євро коштує ось ця стоечка. І десь 70-80 євро приблизно ось цих дві деталі. Тому вирішено було купити нове. Далі дивіться, якщо у когось буде проблема, бачите, ці блендочки, такі хром в нас від, колись ви пам'ятаєте відео про B8 Passat синій, як ми розбирали, залишилась ліва фара. Якраз та фара, яка в нас потрібна, але вона йде за звичайним хромом. Оцього блендочку 37 євро, здається, просто поміняти. Вона міняється собі, хочете GTE Passat, хочете красну GTI, да, там, що хочете, то і ставите. Хочете звичайний хром, є, вони продаються, клас. Я то думав, що в мене зальот, прийдеться фару шукати із-за цієї. Потім це ми купили, то проблем немає, також недорого, все адекватно. Дивіться, відносно, хочеться сказати, відносно ричага. У нас просто немає часу з цим всім гратися. Є беушних ричагів по 50, по 70 євро. Ну, незрозуміло, які вони, скільки вони від'їздили. З новим рычагом оце вам трошки зальот. 290 євро, ми вирішили купити новий. Але вам раджу, якщо у когось є більше часу і більшість мене дивляться з України, просто купуєте беушний рычаг, купуєте два салінблока, перепресовуєте і кладете в машину, не паритесь. То буде набагато дешевше. Рульова тяга з наконечником, штука дорога. Це, здається, у нас 70 євро, це 60 євро коштує, тобто разом 130 євро, не так уж мало, але ну, нове да нове. Беремо нове, вирішили брати нове, щоб у нас все було в топчику. Ну, не знати просто яке, ну прийде зараз беушне, незрозуміло. Так же само от по стойці, звідки знати, можливо, вона також була під ударом, якась стойка беушна купувати. Тому що в мене вже був один момент, бо ти по ній візуально можеш і не побачити, коли вона трошки зігнута. Тому це було прийнято рішення зробити ось так. Далі ми, значить, купили повністю у нас полуось з подшипником із шарової, беушне, але подивіться, воно з автомобіля з пробігом 2 кілометра. Тобто є такі ситуації, в мене попадаються 20, 30 кілометрів, 2 кілометра. Ось є у нас, ну подивіться, тут повністю все новеньке. Ну, з беушний. По номеру все підходить, але вона беушна. 180 євро за таку запчасть ми віддали разом із шаровою. Воно йде, блін, ну я рахую, що це бомбова покупочка. Тому все. Починаємо зараз, друзі, збирати. Це все діло складати на місця. Далі вам покажемо.
Так, друзі, декілька годин роботи. Мастер на глаз виставляння развал схождення Валерчик. Значить, сказав, що доїдемо до розвала. По вітках считав. Ну, я сумніваюся, що там прям буде ідеально, але розвал все рівно треба робити. Схождення правильніше буде. Спереді розвал не робиться. Значить, ну ось так у нас все тут повністю нове, за виключенням тяги стабілізатора, вона ціла, вона, ну не знаю, проблем нема. В крайньому випадку, якщо там з нею щось буде, міняється вона, блін, півгодини. Ну і полуось, я думаю, що вона була коротка, і нічого не повинно її зігнути, а так все остальне в нас новеньке, повністю все зробили. Блін, ну от. Ходовочка, ми вже на колесах. І так, друзі, дивіться, на сьогодні, я думаю, вистачить. Вам дуже багато чого корисного було. А потім наступну серію підписуйтесь на канал, да, і дочекаєтеся через якийсь час. Я думаю, що через тиждень ми випустимо наступну серію. Ми завтра вже приступимо до нього, і ми за цілий день попробуємо от з цього всього, що ви зараз бачите, зробити повністю нормальний автомобіль. За виключенням, в нас не буде лівого зеркала водія, так? Ну і ми ще поки що не доставили ось цю дверку, ну то не проблема, вона в колір знайдеться, вона є вже в Польщі, тільки вона ще доїде, передівати її так. Але ну ось таке має бути у нас фара, бампер, капот, крило, все ми маємо зробити, ось це ми маємо пофарбувати, зачистити, все зробити більш-менш схоже. Має бути на якийсь такий собі пристойний вигляд. Ну, в общем, друзі, сьогодні раді були бути корисними. Ставте свої лайки, вони нам можуть допомогти. От, і ви будете бачити цікавих більше відео. Всім пока.